Доброго дня, мене звати Кароліна. Я представник з Міністерства питань преси та інформації Парламентсько-президентської Республіки Крок. Сьогодні ми хочемо поговорити про ініціативу «Цифрове прибирання у школах». Хочемо дізнатися думку лідерів учнівського самоврядування про це. Як ви дізналися про ініціативу «Цифрове прибирання» у нашому ліцеї? І що вас найбільше зацікавило у цьому проєкті?
Мене зацікавило те, що це можна робити в будь-який час в будь-якому місці. Це робить його дуже зручним.
Дякую. Як ви вважаєте, чи вдалося вам зробити прибирання гаджетів ефективно? Які результати ви побачили?
Мій телефон почав працювати краще, та тепер я не витрачаю багато часу на пошуки потрібної інформації.
Дякую. Як саме ви долучилися до цієї ініціативи? Чи брали ви участь у прибиранні гаджетів?
Так, ми всі разом з друзями вирішили взяти участь. Ми видаляли непотрібні файли та програми на своїх смартфонах та комп'ютерах.
Як ви вважаєте, які переваги для навколишнього середовища може мати ця ініціатива?
Також, коли гаджети працюють швидше, вони витрачають менше енергії. Це ще одна перевага для навколишнього середовища.
Дякую. Як ви вважаєте, чи вдалося вам зробити прибирання гаджетів ефективно? Які результати ви побачили?
Так, нам вдалося видалити багато зайвої інформації, мої гаджети тепер працюють швидше.
Дякую. Як ви відноситесь до ідеї продовжити такі акції в майбутньому? Чи плануєте ви ще раз долучитися до подібних ініціатив?
Так, ми вважаємо, що це дуже корисна справа. Ми точно хочемо прибирати наші гаджети ще раз і, можливо, навіть частіше.